Вівторок, 2 вересня, 1286-та доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є жертви, поранені й руйнування. На Дніпропетровщині відкрили нові меморіали пам'яті на честь загиблих захисників і захисниць. Буде в нашому випуску і інша важлива та корисна інформація. В студії Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною 4 ворожі безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Від вечора до ранку агресор кілька разів бив по Нікопольщині FPV-дронами та артилерією. Влучив по райцентру і Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка, адмінбудівля, приватні будинки, газогін. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупанти масовано атакували безпілотниками північ та південь України. Внаслідок атак постраждали щонайменше 3 області – Київська, Сумська та Одеська, повідомили у прес-службі ДСНС. Росіяни завдали ударів по місцевому підприємству в Білій Церкві. Загорілися та зазнали руйнувань ангари, а також будівля підприємства. Під час гасіння пожежі виявили тіло загиблої людини. Російські безпілотники вдарили по нежитлових будівлях у Зарічному районі Сум. Є постраждалі, серед них дитина. На Одещині росіяни атакували Ізмаїльський район, застосувавши ударні безпілотники. Завдяки своєчасному реагуванню вдалося запобігти значним руйнуванням, жертвам та постраждалим. Окупанти завдали 578 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Пошкоджено приватні і багатоповерхові будинки, господарчі споруди, автомобілі. Внаслідок дій ворога у Пологівському районі 2 людини загинули. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 800 російських окупантів. Втрати ворога у війні склали 1 083 000 осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня – 55 446, крилатих ракет – 3664, повідомили в Генштабі ЗСУ. Офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Ірландії Мікхолом Мартіном. Приділили окрему увагу роботі над гарантіями безпеки та підготовці до засідання коаліції охочих у четвер. Прем'єр-міністр Ірландії повідомив, що його країна готова зробити свій внесок у гарантування Україні безпеки.
Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з лідерами двох коаліційних фракцій Бундестагу – Єнсом Шпаном і Матіасом Міршем, де обговорили фінансову й оборонну підтримку України та подальші кроки в дипломатії. Обговорили подальше зміцнення захисту українського неба. Окремо про важливість припинення вогню та напрацювання гарантій безпеки. Уряд ухвалив рішення, яке розширює можливості для отримання статусу дитини, що постраждала внаслідок війни. Відтепер статус можна буде оформити не лише за місцем внутрішнього переміщення, але й за місцем звернення або там, де дитину виявили місцеві органи влади. Окрім того, розширено перелік підстав для його надання. Серед них депортація, примусове переміщення, а також випадки загибелі чи зникнення батьків через війну. Сьогодні понад 400 тисяч дітей вже мають цей статус, але дітей, які постраждали від війни, набагато більше. Понад мільйон з них були змушені залишити свої домівки. Тисячі пережили втрати, евакуації, обстріли. Ці зміни важливі для того, щоб забезпечити захист прав кожної дитини, наголосила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У Кам'янському відкрили меморіал пам'яті захисників і захисниць України, які віддали життя за нашу незалежність. В цьому місті поіменно пам'ятають кожного, хто навіки залишився молодим на полі бою, хто героїчно боровся за нашу майбутню перемогу. Напередодні ми побували на відкритті. Спочатку мешканці Кам'янського принесли квіти до меморіалу на площі Героїв. Рідні та близькі загиблих, бойові побратими, колеги і друзі тримали в руках портрети тих, кого ми згадуємо і будемо пам'ятати. До речі, на проспекті Ювілейному відкрили галерею пам'яті. Це своєрідна стіна, на якій розмістили зображення захисників і захисниць з міста Кам'янського, які віддали своє життя за Україну.
29 серпня ми відзначаємо День пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Це дуже важлива подія для кам'янчан, для всієї України. Сьогодні в цей день разом з митрополитом Симеоном, разом з керівниками правоохоронних органів, керівництвом районної військової адміністрації ми поклали квіти до меморіала на площі Героїв. Ми також відкрили стіну пам'яті нашим загиблим захисникам по проспекту Ювілейному. І після цього ми разом вшанували пам'ять наших загиблих захисників і захисниць на нашому меморіалі. Сьогодні ми також відкрили вже другу чергу будівництва нашого меморіалу, де захоронені наші воїни, наші герої. Я хочу подякувати митрополиту Симеону за те, що він сьогодні відвідав наше місто в таку важливу дату і що разом з ним, разом з родинами загиблих захисників наших, разом з військовими, разом з мешканцями міста ми разом вшанували пам'ять наших захисників і захисниць.
На відкритті меморіалу міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч, митрополит Дніпровський і Січеславський, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сьогодні важливий день для кожного із нас. І з 29 числа я відвідав і відвідую місто Кам'янське. Саме сьогодні заходи розпочинаються з вшануванням полеглих захисників. І сьогодні я коли покладав квіти, і ми бачили з цими родинами і сім'ями, це вже в Кам'янському понад 500 таких сімей, які втратили саме близьких.
Неоціненний подвиг наших захисників має жити в серцях рідних та близьких, тих, хто на полі бою продовжує справу побратимів, в серцях кожного з нас і прийдешніх поколінь.
Матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій.
Зять Журавель Артем загинув у 23-му році в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Мудрий, чесний, добрий, щира людина. Дуже важливо пам'ятати, якою ціною нам дається наша незалежність. Важливо такі заходи проводити частіше, щоб діти, наше покоління розуміли ціну нашого життя.
Сльози на очах матерів, дружин, сестер та подруг загиблих захисників. Це біль, який неможливо втамувати. Проте не розпач сьогодні об'єднав всіх тих, хто прийшов, щоб схилити голови, віддаючи шану нашим захисникам. Якби гірко нам не було, сьогодні ми віддячуємо ЗСУ. Сьогодні нас об'єднує віра в перемогу.
На жаль, боротьба за свободу і незалежність України обходиться нам дуже дорогою ціною. Гинуть справжні патріоти, найкращі сини і доньки нашої України. Я склоняюся перед кожним захисником, який повернувся вже додому, які ще повернуться обов'язково з перемогою, і перед тими нашими захисниками, які залишаться в нашій пам'яті і в наших серцях навічно. Слава захисникам! Слава Україні!
Пам'ять про неоціненний подвиг наших героїв важливо не лише зберегти, а й передати прийдешнім поколінням. Тож і стіна пам'яті, і меморіал загиблим захисникам і захисницям – це свідчення нашої шани і великої вдячності. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Перший в Україні інтерактивний меморіальний комплекс «Куб пам'яті» відкрили у Кривому Розі. Це унікальна споруда з 4 екранами, на яких розміщено світлини героїв та інформація про них. Місцева влада подбала про те, щоб меморіал оснастили системою безпеки безперебійного енергоживлення. Тож «Куб пам'яті» працює цілодобово і за будь-яких умов. У селищі Губиниха Самарівського району відкрили алею героїв. Так вшанували пам'ять про полеглих захисників. Алея героїв нагадує кожному з нас про ціну миру та свободи. Медики головної госпітальної бази області значну увагу приділяють родинам військових. Програма «Сім'я героя» дозволяє рідним військовослужбовців пройти медичні обстеження, отримати якісне лікування та консультації. Подробиці в наступному сюжеті. Сім'ї військових, як правило, перебувають у постійному стресі через хвилювання за життя своїх захисників на фронті. Це негативно впливає на стан їхнього здоров'я. Неабияку роль грає своєчасне звернення до лікарів. Саме тому програма «Сім'я героя» спрямована на підтримку родин військових.
Більше 4 тисяч людей з усієї області сьогодні звернулись до нас за допомогою. Це сім'ї героїв, сім'ї тих, в кого є полеглі, в кого є воїни, тим, кому сьогодні потрібна допомога. Так сталося, що останні 3,5 роки вони майже не виходили з дому, чекали вісточку, і з здоров'ям почалися проблеми. Я дуже радий, що сьогодні до нас приєдналась Царичанка. Разом доставили до нас людей, які являються тим взірцем для всіх, що виховали таких синів та доньок, що захищають Україну. Ми обов'язково допоможемо. Всі спеціалісти, які є сьогодні в лікарні Мечникова, прийшли сюди, щоб надати консультативну допомогу. Всі кращі прилади – це томографи, МРТ, все, що буде потрібно. Сьогодні без черги ми проведемо всі дослідження.
Цього разу до програми головної госпітальної бази області запросили мешканців Царичанської громади Дніпропетровщини.
Звичайно, це дуже важливо, особливо в теперішній час, важкий, нелегкий, в час війни. Я дуже дякую Сергію Анатолійовичу, потужній команді фахівців. Ми працюємо 24/7. Різні бувають ситуації життєві. А сьогоднішній захід це ще підкреслює нашу взаємну ту допомогу і ту роботу щоденно.
Наталія – дружина військового, який боронить кордони України з 2014 року. Найважливіше для неї – зберегти своє здоров'я, аби поставити на ноги своїх дітей.
Як мама діток неповнолітніх, все на себе не вистачає часу. Тут запропонували, думаю, мабуть, час звернутися до лікарів. І дуже вдячна, дуже гарно приймають, дуже такі щирі, відверті, Дуже задоволена.
Ці люди надзвичайно потребують підтримки. Багато хто з них втратили своїх дітей, чоловіків, братів чи сестер. Хтось чекає на повернення своїх рідних з поля бою. В цей час лікарі завдяки своїй щоденній роботі та увазі до родин героїв роблять свій внесок задля зміцнення родин та майбутньої перемоги. Валерія Баранець, Андрій Миронюк. Новини D1. Новини культури. Відбувся другий міжнародний конкурс мистецтв «Імперія талантів» у Києві. Юні музиканти брали в ньому участь у дистанційному форматі. Учениця Кам'янської школи мистецтв номер 2 Анастасія Снітько у номінації «Фортепіано» здобула диплом лауреата першої премії. В чеській столиці відбувся міжнародний благодійний конкурс мистецтв «Кольори свободи». Театральна студія «Соул» творчої майстерні «Гармонія», що діє при академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки в Кам'янському, здобула гран-прі конкурсу з виставою «Блакитний птах». Побачити цей спектакль глядачі зможуть на новій сцені театру 28 вересня. Про спорт. У місті Вишково відбувся міжнародний турнір з тенісу Ukrainian Open U-16. На цих змаганнях відзначилися вихованки Кам'янської ДЮСШ номер 3. Марія Кочерженко стала чемпіонкою як в одиночному розряді, так і в парному, де разом з Аріаною Багбая виборола золото. Марина Левадна здобула бронзову нагороду в одиночному розряді та стала фіналісткою у парі, посівши друге місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 2 вересня.
В обласному центрі протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 18 до 28 градусів. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарність, можливі опади у вигляді дощу з грозою. Температура повітря коливатиметься від 17 до 29 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Самарі та Павлограді очікується мінлива хмарність, місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 16 до 29 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди з вами на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!